Розвідка Сполучених Штатів повідомляє про нові ядерні ракети в арсеналі Росії. Йдеться про ракети класу повітря-повітря, які інтегрують у літаки МіГ і Су. Інформацію надає 24 канал, посилаючись на дані з Департаменту оборони Сполучених Штатів. Росія має близько 1500 стратегічних боєголовок і до 2000 нестратегічних. Вона також збільшує ядерну присутність у Білорусі. Там облаштовують місця зберігання зброї і навчають екіпажі. У звіті зазначено, що Росія навряд чи використає ядерну зброю без серйозної загрози режиму. The War Zone вважає, що йдеться про спеціальну версію ракети Ре-37М. Ця ракета підходить для літаків МіГ-31 і Су-35. Вона може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Також Росія інвестує в модернізацію літаків Ту. Очікується збільшення флоту на два десятки нових або оновлених літаків у найближчі роки. Це може створити загрозу для НАТО.